Вітаю в ефірі Черкаська служба новин. У студії для вас працюють Наталія Кулик, сурдопереклад Галина Абраменко. І на цю годину ми готові розказати вам про таке. Мери деяких міст самовільно підвищили тарифи на квартплату. В середньому по країні цифри у платіжках зросли на понад вісім відсотків. Це незаконно. На це немає жодних підстав, заявив прем'єр-міністр України під час останнього засідання уряду. Він не розуміє методики розрахунків, як в одному кварталі у різних будинках вартість квадратного метра може коливатися у десять гривень. Відповідальність Микола Азаров поклав на міністра регіональної політики та житлово-комунального господарства Анатолія Близнюка, який вчасно не відреагував на дії місцевої влади. Очільник уряду дав тиждень профільному міністру, щоб тарифний розгул припинити.
Яким це треба бути мером, щоб не побачити цього абсурду і допустити такої, такого убивчивого для людей рішення. І не треба посилатись на те, що це повноваження місцевої влади. Між іншим, оплачувати їх доведеться з державного бюджету, тому що в країні ніхто з працюючих не повинен сплачувати за комунальні послуги більше, ніж п'ятнадцять відсотків від доходу, і ніхто з пенсіонерів більше десяти відсотків від доходу. Різницю компенсуємо ми всі, платники податків з державного бюджету країни.
Автомобілістам вже найближчим часом заборонять паркувати своїх залізних коней на центральних вулицях Черкас. Натомість розроблять нову систему паркування в місті. Згідно з нею, машини ставитимуть у спеціально обладнаних або відведених для того місцях, які облаштують дещо далі від центру Черкас. А в майбутньому зведуть підземні та багаторівневі парковки. В управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку Черкаського міськвиконкому запевняють, всі зміни заради безпеки та впорядкованості автомобільного руху в обласному центрі.
В час пік Хрещатик вщент заповнений автомобілями, припаркованими обабіч дороги, а іноді навіть просто на тротуарах. Іноді тут навіть двом машинам розвернутися доволі проблематично. Така ж ситуація з вулицями Смілянська, Ільїна, Благовісна. В результаті моніторингу, що його провели фахівці управління вуличної інфраструктури Черкаського міськвиконкому, було вирішено розвантажити основні транспортні магістралі Черкас. Нині проводиться інвентаризація земельних ділянок, які можна було б виділити для паркування автівок.
Улицы, которые идут параллельно Шевченко, это Хрещатик, э, Благовісна, Ильина. То есть мы там планируем, чтобы парковок не было, чтобы по этим дорогам, ну, реально перенаправить потоки транспорта. Значит, а те, которые идут перпендикулярно, да, то есть там реально можно нарезать карманы, там достаточно широкие земельные участки. В принципе, их ни под что другое сегодня задействовать нельзя.
Ціни на паркування автомобілів коливатимуться в залежності від того, де розташовані спеціально обладнані місця. Все як у Європі. Чим далі від центральної частини міста, тим дешевше. Майбутнє ж за підземним та багаторівневим паркінгом, впевнений начальник управління транспорту. Нині ж і звичайних вкрай не вистачає. Юрій Приходько свій автомобіль продав, втім пам'ятає, як важко було залишити машину в правильному місці.
Категорически нет. Конечно, недостаточно. Вот, например, прекрасно придумали. Пусть даже она оплачиваемая, зато никаких проблем нету. Потому что ж проехать сейчас практически нереально. Каждый ставит где хочет. И на тротуаре, ну вот здесь нормально разминуться две машины, нет.
Уряд відклав рішення про обов'язкове встановлення паркоматів на всіх вулицях України до тридцять першого березня. Втім, і за три місяці це зробити доволі складно та дуже дорого, говорить Віталій Дяченко. Вартість кожного паркомату близько семи тисяч євро. Встановлюватимуть їх з розрахунку один на десять автомобілів. Втім, на порядність українців розраховувати не варто. Не всі оплачуватимуть час перебування на паркуванні власного автомобіля, якщо їх не контролюватимуть вповноважені для цього люди.
А вы верите в нашу совесть украинского гражданина? Не знаю, девушка, я в этом плане не могу вам конкретно ничего сказать. Думаю, что мы должны все-таки ближе быть к Европе. Хотелось бы. Но вы сами понимаете, как.
Так чи інакше паркоматам бути, запевняють в управлінні. Втім, черкаським автомобілістам і паркоматів, і вирішення проблем паркування чекати не раніше, як за три місяці.
сто шістдесят незаконних врізок до мереж водопроводу та каналізації виявила інспекція комунального підприємства «Черкасиводоканал». Такі обстеження підприємство розпочало у листопаді дві тисячі десятого року. Відтоді його працівники перевірили майже сімсот абонентів. Причому двісті з них не сплачували за надані послуги. Але вже узаконили свої відносини. Аби виявляти порушників, інспектори мають спеціальне обладнання, за допомогою якого точно визначають місця врізки.
Водна інспекція – так між собою нарекли водоканалівці свій спецзагін по боротьбі із несумлінними споживачами послуг підприємства, адже вони щодня на передовій, виявляють порушників, ведуть із ними перемовини. Коли ж вмовляння узаконити стосунки не приносять очікуваного результату, у бій вступає важка артилерія – екскаватор. Несанкціоновану врізку просто ліквідують, причому абонент ще має компенсувати збитки.
В даному випадку споживач, який самовільно підключився до мережі водовідведення, неодноразово попереджений, неодноразово також відключений в колодязі, не відреагував на це, і ми змушені зараз його мережу відрізати від мережі комунальної. До таких заходів ми вдаємося не часто. Можна так сказати, що у дві тисячі одинадцятому році у нас блокуючими пристроями було відключено понад десять абонентів, так що Як правило, абонент реагує в першу чергу на наше попередження, звертається до нас, щоб узаконити відносини з водоканалом.
Така робота проводиться щодня. Мобільна бригада водної інспекції обстежує до двадцяти абонентів і виявляє одне-три незаконні підключення. Окрім того, раз на рік вони проводять інвентаризацію приватного сектору, аби виключити можливість повторної самовільної врізки в мережу. Проблема незаконного підключення до комунальних мереж водопостачання та водовідведення існувала завжди, зауважує директор ка пе «Черкасиводоканал» Сергій Овчаренко. Через це підприємство несе збитки. Однак очільник водопостачального підприємства вважає, що сімдесят відсотків із цих користувачів не можна назвати злісними порушниками. Найчастіше ці люди вже купили будинок із такою врізкою і сумлінно сплачують за водопостачання. А про те, що необхідно платити ще й за каналізацію, мовляв, не знали.
Бувають такі випадки, що старий приватний будинок, він вже давно під знос, ми його давно відключили від мереж водопроводу і каналізації, а, а з часом він перепродався, на тому місці виріс нормальний палац, люди підключилися і забувши у нас зареєструватися. То ми, звичайно, в першу чергу, якби дуже велику увагу, першочергову увагу приділяємо новобудовам, от таким, які дійсно збудувалися, тому що, ну, є такі, я не назву їх прикрими випадками, але є такі випадки, що нормальний палац, і там дивимося, басейн у дворі хороший, а до водопроводу підключений, сплачує, до каналізації ні.
В кожному конкретному випадку діалог з такими споживачами налагоджують в індивідуальному порядку. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків власники домоволодінь одразу сплачують всі нарахування. Звісно, є й проблемні клієнти. Вони були й будуть, каже Сергій Овчаренко. Таким блокують каналізацію і відновлюють її роботу лише після реєстрації та оплати усіх рахунків. Зокрема, абонент має сплатити за весь період незаконного користування централізованим водовідведенням та за виїзд бригад підприємства для блокування та розблокування каналізації. Загалом понад тисячу сімсот гривень. На водоканалі наголошують, дешевше провести всі роботи законним шляхом.
Формувати ефективних власників покликані О С Б Б. У Черкасах таких вже діє сто вісімнадцять. тринадцять з них було створено минулоріч. За три роки діяльності об'єднання співвласників багатоквартирних будинків довели свою економічну доцільність. Для прикладу, у дві тисячі одинадцятому у Черкасах мешканці двох під'їздів будинку по вулиці Сумгаїтська, дев'ятнадцять, що не підтримали О С Б Б, лише за теплоносії заплатили на шістдесят п'ять тисяч гривень більше, аніж їхні сусіди. Про переваги та психологічні аспекти управління власністю далі у репортажі Олександра Чернеги.
Ось цей будинок, що по вулиці Сумгаїтська, дев'ятнадцять, віддзеркалює різні погляди на одну проблему – ставлення людей до об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Свого часу мешканці двох під'їздів вирішили створити О С Б Б. Було всього, каже його очільник Володимир Барабаш. Дехто комунальне нововведення сприйняв вороже. Та після роз'яснень люди зрозуміли – треба спробувати. І від цього лише виграли. Переваги від комунальної реструктуризації відчули на власних гаманцях.
Ми бачимо загальну картину по будинку, ми можемо технічними організаційними методами впливати на економію як енергетичних ресурсів, а також це і кошти.
Мешканці двох під'їздів і досі розмірковують, створювати їм О С Б Б чи співпрацювати з СУБами. Окрім підвищення вартості на свої послуги, колишні ЖЕКи нічого мешканцям квартир не пропонують. Нововведень, каже Юрій Івченко, люди бояться, тож брати участь у комунальних експериментах не поспішають. Гальмує процес і недосконалість законодавчої бази з О С Б Б, а та, яка є, не враховує всіх особливостей їх діяльності.
На сьогоднішній день ще є прогалини в законодавстві, вони сьогодні про них знають у Кабінеті міністрів. В прошлому році відбувся форум, другий голів О С Б Б у місті Львів, я там приймав участь, і всі пропозиції, <clears throat> які висловили голови, донесені до президента, а також донесені до Кабінету міністрів України.
Сергій Діденко вже відчув себе справжнім власником не лише своєї трикімнатної квартири, а й всього будинку. У тих, хто підтримав створення О С Б Б, каже Сергій, інше ставлення до колективного майна. Навчилися люди рахувати і кожну копійку.
Ну, на рахунок економії, то я думаю, це на певну перспективу, от, але е, щодо подальших дій, то вже приймаються рішення щодо підключення відповідних лічильників, і кожен буде відповідати за свої витрати сам. Тому в цьому сенсі я вважаю, що є великі переваги, і це буде дійсно відображатися вже в фінансовому плані.
Перспектива в О С Б Б, запевняє Юрій Івченко, є. Щоб люди більше повірили в житлово-комунальні переваги, слід добре попрацювати і українським законодавцям, щоб ті врахували усі складні моменти, пов'язані з діяльністю співвласників багатоквартирних будинків.
Наразі це вся інформація. Більше новин у наступних випусках чи на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Дякую, що були з нами. До побачення.
Прогноз погоди на двадцяте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде мінус п'ять-десять, вдень від трьох морозу до двох тепла. У Черкасах вночі мінус сім-дев'ять, вдень близько нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби падатиме. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Радіаційний фон в межах природного фону. Хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень сніг та мокрий сніг. Місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Як бачимо, на відміну від різдвяних, хрещенські морози не обминули Черкащину. Минулої ночі температура повітря по області знижувалась місцями до сімнадцяти морозу. Але в найближчі три дні морози послабляться, а в денні години очікуються відлиги. До керування погодою в нашому краї знов приступає Атлантика. З двадцятого січня на погоду Черкащини почнуть впливати атмосферні фронти циклону, який переміщується на Україну з районів Скандинавії. В передній своїй частині він принесе потепління на фоні мокрого снігу та посиленого вітру. Увага! Часті опади та добові коливання зумовлять налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледицю на дорогах. Будьте обережні. Також синоптики закликають бути обережними рибалок. Внаслідок триденного утримання слабких і помірних морозів на водних об'єктах області утворився лід, але він дуже тонкий і виходити на нього небезпечно. А за церковним календарем двадцятого січня відзначається собор Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день є кінцем новорічних святок. Наші пращури підмітили, якщо в цей день ясна й холодна погода, то літо очікувалося засушливе, а похмура і сніжна передбачала рясний урожай. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!